Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – множення різниці двох виразів на їх суму. Розглянемо вирази. А відняти Б – це різниця двох виразів помножити <clears throat> на їхню суму. А додати Б. Перемножимо ці два многочлени за правилом множення многочлена на многочлен. А на А, А в другому степені, А на Б буде АБ. Далі Б множимо на А буде мінус АБ. І мінус Б множимо на Б буде мінус Б квадрат. Зведемо подібні доданки. А відняти Б, АБ відняти АБ буде 0. Залишається А в другому степені відняти Б в другому степені. Розглянемо ще один приклад. С додати К, С відняти К помножимо на С додати К. Множимо аналогічно першому прикладу. С помножити на С буде С в квадраті, С множимо на К буде додати СК, мінус К на С буде мінус СК, мінус К на К буде відняти К в квадраті. Знову бачимо, що СК відняти СК буде мати 0, залишається С в другому відняти К в другому. Якщо ми візьмемо ще декілька таких прикладів, ми все одно побачимо, що якщо ми множимо різницю двох виразів на їхню суму, в результаті все одно отримуємо квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. Це ще одна формула скороченого множення. Називається різниця квадратів. І її рекомендується запам'ятати. Ця формула працює як зліва направо, так і справа наліво. Тобто вона має у підручниках такий вигляд: А відняти Б помножити А додати Б дорівнює квадрат першого виразу, але обов'язково знак мінус стоїть, відняти квадрат другого виразу. Розглянемо ще декілька прикладів. 3 мінус С помножити на 3 додати С. Використовуючи нашу формулу, будемо мати 3 в квадраті відняти С в квадраті дорівнює 3 в квадраті буде 9 мінус С в квадраті. B відняти 7К помножити на b додати 7К.
Дорівнює. Будемо мати b в квадраті відняти 7k, я беру в дужки, тому що добуток двох множників в квадраті, дорівнює b в квадраті так і залишиться, відняти 7 у квадраті буде 49, k квадрат. Ще один приклад. 7 додати p помножити 7 відняти p. Тут у нас спочатку йде перший множник сума, другому множнику різниця. Але так як ми знаємо, що від перестановки множників добуток не міняється, ми могли б написати спочатку оцю дужечку на першому місці, потім оцю дужечку на другому місці. І використати знову ж таки нашу формулу. Будемо мати 7 в квадраті, дивимося на цю дужку, відняти p в квадраті. 49 мінус p квадрат. Розглянемо вправу 494. P мінус 9, P плюс 9. Бачимо, нам підходить наша формула, тому що тут маємо різницю двох виразів, тут їхню суму. Будемо мати p в квадраті, відняти 9 в квадраті, це буде 81. Другий приклад. 5 додати х помножити на 5 відняти х. Маємо суму двох виразів помножену на їхню різницю. <clears throat> Будемо мати 5 в квадраті 25, відняти х в квадраті. Так, 3 відняти це 3 додати це ми вже робили. І 7 відняти y це таке саме, як ось в прикладах ми вже розглядали. Переходимо до наступної вправи. Вправа 496. 2х відняти 3 помножене 2х додати 3.
Дорівнює. Бачимо, теж тут у нас різниця двох виразів, тут сума таких самих двох виразів. Отже, будемо мати 2х в другому відняти 3 в другому. Дорівнює 2х в квадраті, це буде 4х в другому, відняти 3 в квадраті 9. 3 на 3 буде 9. 3p додати 8, 3p відняти 8. Дорівнює 3p в другому, відняти 8 в другому. 3 на 3 – 9, буде мати 9p в квадраті, відняти 8 в другому, 8 на 8 – 64. Наступні приклади робляться аналогічно, розглянемо шостий. 1 четверта p відняти 1 сьома q і помножити на їхню суму. Дорівнює. Так, бачимо в дужечках. Тут у нас різниця цих виразів і сума цих виразів. Дивимося на нашу дужечку, де знак мінус, і записуємо 1 четверта p в квадраті відняти 1 сьома q в квадраті. 1 четверта в квадраті. 1 четверта помножити на 1 четверту. Це буде 1 шістнадцята p квадрат відняти 1 49 q в квадраті. Всі решта приклади цієї вправи виконуються аналогічно. Вправа 499. Виконайте дії. Перше завдання. 16 додати 3а додати 4 помножити 3а відняти 4. Маємо формулу. Дивимося на другу дужечку. 16 у нас в формулу не входить, ми його просто переписуємо спочатку. Додати 3а в квадраті відняти 4 в квадраті. 16 переписали, додати, <clears throat> підносимо до квадрата 3 в квадраті, 3 на 3 – 9, а в квадраті відняти 4 в квадраті, 4 на 4 – 16. Зводимо подібні доданки. 16 відняти 16 буде 0, залишається 9а в квадраті.
5m мінус 3, 5m додати 3, відняти 25m в квадраті. Підносимо до степеня 5m, відняти 3 в квадраті. І віднімаємо 25m в квадраті, яке є за дужками. 5m в квадраті, 5 в квадраті, 5 на 5 – 25, буде 25m в квадраті, відняти 9 і відняти 25m в квадраті. Дорівнює 25m відняти 25m буде 0, вийде 9. Вправа 501. В цій вправі ми зробимо перше завдання. Бачимо в нашій лівій, в правій частині нашу формулу. Спростимо праву частину, використовуючи формулу. Ліву поки що просто переписуємо. Буде мати 2 в квадраті, це буде 4х квадрат відняти 3 в квадраті 9 і відняти 4х квадрат. Зводимо подібні, вийде 0. Залишається 3х дорівнює 9. Шукаємо невідомий множник х, 9 ділимо на 3. 9 поділити на 3 вийде 3. Х дорівнює 3. Якщо необхідно, пишемо перевірку. 3 на 3 дорівнює. Відповідь х дорівнює 3. Остання вправа мінус 9.
І остання вправа у нас сьогодні 505. Подайте добуток у вигляді многочлена. Якщо ми розглянемо цей приклад, ми бачимо, що в нас теж є різниця двох виразів, сума цих самих двох виразів тільки можна поміняти місцями, тому що там, де є додати, від перестановки доданків ми знаємо, сума не міняється, можемо поміняти місцями. Там, де різниця, місцями міняти не можна, але нам підходить під нашу формулу. Записуємо 3q в квадраті відняти p в другому степені, піднести до квадрату. Дорівнює 3 в другому це буде 9 q в квадраті відняти p в другому піднести до квадрату. Пам'ятаємо, при піднесенні степені до степеня показники перемножаються. 2 на 2 – 4 буде p в четвертому степені. Перевірили, підходить по формулі. Маємо 2а відняти m3, 2а в третьому додати m в третьому. Записуємо, дивимося по дужечці, де знак мінус стоїть, по ось цій першій. 2а в квадраті відняти m в третьому, піднести до квадрату. Дорівнює 2 в другому 4, а в другому залишається відняти. Степені перемножаємо 3 на 2 – 6, буде m в шостому. Дивимося на дужку, де є знак мінус. 5а в другому відняти b в другому, піднести до квадрату. Дорівнює 5 в другому 25, а в другому залишається відняти 2 на 2 – 4, буде b в четвертому. Так, і давайте зробимо четвертий приклад. 0,7 m.
Дорівнює. Перевірили, підходить, дивимося на дужку до знак мінус, підносимо до степеня. 0,7 в другому степені це буде 0,49. І відняти mn в четвертому. Всі решта завдання виконуються так само. На сьогодні це все.